Вітаю, шановні глядачі. Заява нового президента Дональда Трампа про запровадження мит на товари з Канади, Мексики та Китаю вже давно не викликає нікого здивування. Ну, крім того, що знову-таки я повторюсь, що викликає дивина, що влупили одразу по Мексиці і Канаді, а не по Китаю. І загалом ситуацію депортацію нелегалів до Колумбії ми побачили, що мита – це нова економічна зброя Вашингтону. Ринки США та Канади дуже капіталізовані, тож ледь не кожна країна намагається на них вийти. Обсяги торгівлі доходять до сотень мільярдів доларів. На фоні скандальних заяв та рішень Трампа канадці вже починають бойкотувати американські товари і запроваджувати проти них контрмита. Та більше того, вже навіть освистують гімни на матчах баскетбольних. Тож у нас є посилання на Telegram, де ми показуємо відео, де канадські болівальники освистали гімн Сполучених Штатів на одному з матчів. Отже, але загалом в цьому відео ми хочемо поговорити про інше, погратися в реалполітік, а саме як Україні заробити на чварах між двома країнами. Тим паче, що з Канадою у нас є угода про зону вільної торгівлі. Давайте почнемо з того, що на фоні всіх цих заяв Трампа заробити на американському ринку буде вкрай важко, особливо зважаючи на структуру українського експорту до США. Більшу його частину складає продукція металургійної промисловості, а це доволі чутлива тема в Америці. На початку повномасштабного вторгнення для підтримки української металургії США на 2 роки скасувала мита на українську сталь. Наразі в нашій торгівлі діють певні пільги, хоч і баланс торгівлі значно дефіцитний. Проте варто пам'ятати, що сталеварне лобі у США велике, тож тарифи на іноземну сталь – питання часу. З іншого боку, мита на українські товари з боку США завдадуть мінімальної економічної шкоди, оскільки більша частина нашого експорту йде до ЄС та інших країн світу. За підсумками минулого року український експорт до США становив менше 900 мільйонів доларів, лише 2% від всього українського експорту. Тобто треба розуміти, що як мінімум більша частина з нього буде просто релокована в інші країни і серйозної проблеми для нас не буде становити, у випадку, якщо Фредович і на нас там мита великі накладе. Тому навряд чи злий Фредович навіть подумає про це, оскільки ця дія має багато репутаційних проблем, хоча йому пофіг на них, напевно, але економічного ефекту практично ні. Ось торгівля з Мексикою, Канадою та Китаєм – це справжній головний біль, оскільки ці дві країни-сусідки та один відгодований гігант справді займають значну частку в торгівлі з Сполученими Штатами. Відносно США обсяги українського експорту до Канади ще менше, лише 150 мільйонів доларів США за підсумком 2024 року. Проте тут у нас набагато менший дефіцит торгівлі як у абсолютному, так і у відносному значенні. Якщо США ми імпортували товарів майже на 5 мільярдів доларів, то з Канади лише на 210 мільйонів. Плюсом для нас є те, що з 2024 року між Україною та Канадою діє угода про зону вільної торгівлі, що анулює мита на 99% українських товарів.
Перспективними товарами для експорту до Канади є як продукція металургії, так і продукція аграрно-промислового комплексу. У 2023 році Канада імпортувала з США сталі та прокату на майже 12,5 мільярдів доларів. Водночас основним експортним товаром Канади до США є нафта і нафтопродукти. Нагадаємо, що саме у Канаді розташовані великі поклади важкої нафти, яка використовується для виробництва полімерів. Видобуток легкої нафти для пального США вже давно добре розвинули. Канадою, США та Мексикою діє угода про зону вільної торгівлі USMCA, розроблена самим Трампом у 2018 році на зміну застарілої нафта. Схоже, що зараз ця угода буде переживати непрості часи. Які канадсько-американські відносини? Вже на днях Канадою прокотилась флешмоб «Купуй канадське», про нього ми теж писали в нашому телеграмі, посилання буде в описі. У баталіях щодо мит та того, хто більше кого надурив, Трамп свідомо чи ні опускає шкідливість подібних заходів для самих американських виробників. США були ледь не провідним експортером молочної продукції до Канади. Зараз країна запровадила контрмита, що зменшить частку американських виробників на ринку. Канада через свій клімат не може мати сильного агропромислового сектору, що і створювало передумову для домінації США на цьому ринку. Проте зараз все змінюється, тож для українських аграріїв може відкритися новий перспективний ринок. Обсяг торгівлі зростає з кожним роком і вже відновився до показників 2021 року. Для того, щоб продовжити працювати та розвиватися в умовах необхідності підвищувати зарплату у боротьбі за робочу силу, купувати генератори, українському бізнесу треба капіталізовані ринки. Угода про зону вільної торгівлі між Україною та Канадою у тому випадку може стати відчутним плюсом. Угода про зону вільної торгівлі між Україною та Канадою в такому випадку може стати відчутним плюсом для нас і можливістю швидко наростити дорогий експорт. У першу чергу це стосується продукції харчової промисловості, соняшникової олії, соків, яєць, молочки, м'яса, заморожених ягід. Останні три позиції складні у логістиці, проте навіть з цим фактором завдяки дешевій робочій сили, високій продуктивності агропромислового комплексу можуть конкурувати з американськими виробниками. Проте ці товари ми вже експортуємо до Канади, і ми маємо скористатися можливістю збільшити їх експорт. Експорт металургійної продукції навряд чи зможе відкритися через дорогу електроенергію та брак коксівного вугілля. Тож варто зосередитися саме на аграрно-промисловій експансії. Україна ще до початку повномасштабного вторгнення експортувала до Канади продукцію харчової промисловості. Зараз це ще легше через скасування мит. Для просування інтересів наших виробників можна було б залучити силу нашої діаспори. Власне, вона часто і використовується для такого лобізму. Звичайно, що основним експортним ринком для нас лишатиметься ЄС, проте ігнорувати висококапіталізовані ринки Північної Америки теж не варто. Це ринки, що можуть принести багато грошей. Населення Канади – це не 11 мільйонів, це 40 мільйонів, це більше населення України нині. Середньостатистичний канадець багатший від середньостатистичного мешканця ЄС. Ми зараз у такій ситуації, коли маємо користуватися будь-якою можливістю заробити додаткові гроші та вийти на нові ринки. Тож, поки Канада і США чубляться, українцям треба заробляти та фіксуватися на нових ринках.
Додатковим плюсом є те, що у торгівлі з таким ринком експорт сировини часто стає нерентабельним, тож у першу чергу мова йде про розвиток виробництва продукції з доданою вартістю. Торгівля з такими багатими країнами дозволяє залучити додатковий капітал, що позитивно впливатиме як на економічний розвиток, так і на добробут українців. Давайте не забувати, що експорт – це не лише притік валюти в Україну, це також і зарплати та податки з експортоорієнтованих підприємств.